Христос є істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла, покровителя Києва і всієї України, святої преподобної Марії Єгипетської, що її пам'ять сьогодні звершуємо, і тих, що з нею, святителя Павла Тобольського, святителя Феодосія Чернігівського, святого благовірного гетьмана Петра, споміж святих отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Огорни мене, Господи, силою спасительних Твоїх страстей. Так чекаємо, читаємо у Акафисті до страстей Господніх. От іде Господь в Єрусалим, щоб розп'ятися, щоб віддати себе в жертву за спасіння роду людського. Іде разом з учнями і розмовляє з ними по дорозі. Які різні думки і бажання в Христа і в апостолів. Він знає, бо Він всезнаючий, всевідучий Бог, що чекає Його за декілька днів. Він знає про Тайну вечерю, знає про Гефсиманію і до молитву, і до, про молитву до кровавого поту. Він знає, що ці учні, котрі йдуть з ним, розбіжуться, коли його схоплять і поведуть на суд. Він знає і про момент Воскресіння, коли прийдуть жони мироносиці до гробу і побачать, що відвалений камінь, і що тіла Христового нема, і побачать ангелів, котрі сповіщатимуть їм про світле Христове Воскресіння. Він все знає.
Він знає, що спочатку не віруватимуть, а потім повірять і підуть у світ, і віддадуть життя свої, долі свої апостольські, приймуть смерть, утверджуючи віру Христову на землі. Але це знає Господь, про це думає, про це говорить, розказуючи своїм учням. А про що думають вони? А вони земні люди, з усіма земними людськими немочами йдуть, і ось два підходять до Христа і кажуть: Господи, ми хочемо, щоб Ти зробив нам те, чого ми в Тебе попросимо. Просіть, сказав Христос. І ось вони кажуть: ми хочемо, щоб коли Ти сядеш у славі своїй, щоб один з нас сів по правиці, а другий по лівиці. Не знаєте, чого просите, сказав Христос. Чашу мою питимете і хрещенням моїм хреститиметеся, але те, щоб сісти від мене по правиці або по лівиці, це належить Отцю Небесному. І тоді Господь сказав, це у земних володарів і царів є накази, повеління, а у вас нехай буде не так. У вас, хто хоче бути царем і володарем, нехай стане вам слугою, служить вам. Хто хоче керувати вами, нехай стане вам рабом, сказав Син Божий. І закінчив цю розмову словами, що Син людський прийшов не щоб послужили йому, а щоб послужити і віддати життя своє за спасіння людей земних. І ось так служить Христос свою службу Божу, служить кожному з нас. Бо через Його голгофські спасительні заслуги, через силу Його страстей, мук, погребіння і воскресіння ми маємо церкву святу і святі таїнства, в котрих Він служить. Що священник хрестить немовлят, чи вінчає молодят, чи єпископ висвячує нового священника, священнослужителя. Ні, це служить службу Бог роду людському. І коли прощає гріхи в сповіді, це служить службу Син Божий силою своїх страстей і своєї смерті. І коли освячує нас найсвятішими тайнами тіла і крові, служить службу нам, як слуга. А ми на землі хочемо бути царями, володарями, першими. Ну де ж застав нас бути слугами чи рабами? Так важливо вдуматися в сьогоднішню євангельську розповідь. Господь розповідає своїм учням, що з ним станеться, про його страсті, про його муки і смерть. Він хоче, щоб вони знали це. А тепер, коли пройшло дві тисячі років, Господь хоче, щоб ми знали це і вірували в це, що Він був розп'ятий і помер на хресті ради нас і ради нашого спасіння, що Він воскрес для нас. Бо в пасхальному апостолі читаємо, що Він своїм воскресінням дав нам право дітьми Божими називатися. І як я казав, нагадував ті слова з акафісту страстям Господнім, у страстях Господніх є сила рятівна, спасаюча. Коли ми з Христом у ці страсні днини перед Великоднем, коли ми йдемо за Ним у світлицю Тайної вечері, чи прямуємо за поток Кедрон до Гефсиманії і бачимо Його, котрий молиться до кривавої молитви і є свідками суду над Ним, і хресної дороги, і розп'яття Його, ми отримуємо силу, котра допомагає нам воскреснути, котра допомагає нам ожити, котра дає нам впевненість, коли ми стаємо перед спокусами у цьому житті, перед негараздами і труднощами життєвими. Ця сила є в страстях Христових, тому так важливо, щоб ми знали про них. Тому так важливо, щоб ми слухали у ці дні оцю промову Матері Церкви, котра розповідає нам про страсті Господні і про те, якою ціною даровано нам спасіння наше.
Залишилося два тижні. Дуже мало. І великі сумніви є в тому, що весь народ земний, спасенний Господом, у ці дні буде коло Спасителя, буде свідком Його спасительного подвигу. Люди займатимуться своїми справами. Сатані вдасться спокусити багатьох, і вони з недовір'ям ставитимуться до того всього. Цілу обойму спокус придумали наші мас-медіа, які тільки фільми і серіали не поставлять на ці дні, які концерти і конкурси не провадитимуть, щоб тільки відвернути увагу спасених Господом людей від спасительних страстей Христових. Але ті, що спокусяться, не зуміють вповні побачити Воскресіння і не матимуть сили сприйняти Його пасхальну благодать, Його дари великодні. Тому будьмо з Господом. І тоді, коли розпинатимуть Його, і тоді, коли вмиратиме Він, і тоді, коли Він воскресне, і тоді отримаємо ту силу, силу спасительних страстей і силу Христового Воскресіння, і з Господом воскреснем і ми, для вічності, котру Він нам здобув своєю смертю і своїм воскресінням. Амінь. В середу і в п'ятницю.